Великий князь Володимир для тих людей, які жили на нинішніх українських землях, які тоді називалися там поляни, сіверяни, древляни, руси, і він обирає для них релігію, і релігією цією стає православ'я. І отут, як каже Ярослав Йосипович, що не той вибір зробив великий князь Володимир, що воно, начебто, з одного боку, що православна релігія, воно, звичайно, було і християнство, і християнство, воно там єдинобожжя, і давало можливість приєднатися до цих грецьких культурних впливів і отримати там доступ до культурних цінностей. Но сталася така штука, що Візантія ж, Кирило і Мефодій придумали слов'янський алфавіт, і київська, еліта Київської Русі, вона отримала доступ до, не безпосередньо до грецької мови і до всіх, так би мовити, кладезів античної і тут.